Вислогузова Альона, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Геоінформаційне моделювання цін на землю та нерухомість в Україні в ході російської збройної агресії. Будь ласка.
Доброго дня. Чи мене чутно, чи видно презентацію?
Вас чутно і видно презентацію.
Зараз, секунду, я ще включу. Доброго дня, мене звати Вислогузова Альона. Я представляю спільне дослідження із Ляшенком Дмитром Олексійовичем від Київського національного університету імені Тараса Шевченка на тему геоінформаційне моделювання цін на землю та нерухомість в Україні у ході російської збройної агресії. У цій роботі висвітлено важливість даного дослідження, окреслені джерела даних та програмні засоби, що використовуються. Продемонстровано візуалізацію цін на земельні ділянки, яка свідчить про значні просторові розбіжності. Російська збройна агресія проти України, що розпочалася 24 лютого 2022 року, суттєво вплинула на всі сфери життя українського суспільства, включно з ринком землі та нерухомості. Внаслідок бойових дій, окупації та деокупації територій, ціни на землю та нерухомість зазнали значних змін. Вивчення та моделювання цін на землю та нерухомість в умовах війни є надзвичайно актуальним завданням, адже воно може допомогти як державним органам розробити та впровадити ефективну політику щодо повоєнного відновлення ринку землі та нерухомості. Воно допомагає інвесторам, щоб оцінити ризики та можливості інвестування в український ринок землі та нерухомості, та безпосередньо власникам землі та нерухомості, щоб прийняти обґрунтовані рішення щодо купівлі, продажу та оренди земель. Яке значення має інформаційне моделювання цін на землю та нерухомість? Воно дає можливість проаналізувати просторовий розподіл цін на землю та нерухомість в залежності від різних факторів, таких як, наприклад, наявність або відсутність бойових дій, ступінь окупації чи деокупації територій, наявність розвиненої інфраструктури та екологічні фактори. Також прогнозувати динаміку цін на землю та нерухомість в майбутньому і визначити перспективні райони для інвестування в землю та нерухомість. <clears throat> Методологія дослідження. В даному дослідженні було виявлено динаміку цін на земельні ділянки Дніпропетровської області. Для цього з сайту Домрія було зібрано дані про ціни на земельні ділянки. Зібрані дані були просіяні з урахуванням наступних критерій. Перше – це те, що ділянка має бути одного цільового призначення, в нашому випадку сільськогосподарського. Друге – це площа від 1 гектара.
Далі за допомогою програмного забезпечення ArcGIS на карту Дніпропетровської області було нанесено точки з координатами ділянок. Для візуалізації просторового розподілу цін на землю було створено полігони Вороного. Ось видно те, як вони виглядають. Це такий метод, який розділяє простір на області, де кожна область має свою якби центральну точку, і всі точки в цій області, вони найближчі до цієї ж центральної точки, ніж до будь-якої іншої. Отже, аналіз результатів. На карті видно, що південні території, які межують з окупованими територіями Запорізької та деокупованими територіями Херсонської області, а також східні території мають відносно нижчі ціни порівняно з північними та північно-західними ділянками. Найвищі ціни на земельні ділянки спостерігаються в центральних, північних і західних районах Дніпропетровської області. Власне, у висновку можна зазначити, що геоінформаційне моделювання цін на землю та нерухомість в Україні в ході російської збройної агресії є важливим інструментом для оцінки впливу війни на ринок, визначення районів з найбільшим ризиком зниження цін і заходів щодо підтримки ринку. Рекомендаціями можуть бути продовжувати дослідження впливу війни на ринок землі, розробити комплекс заходів щодо підтримки ринку землі та нерухомості та створити систему моніторингу цін на землю та нерухомість. Це все. Дякую за увагу. Якщо є питання, то я слухаю.
Дякую. Скажіть, будь ласка, скільки у вас було цих точок, для яких ви брали ціну з сайту Дом.Ріа?
Точок було обрано 10 штук. Вони були вибрані, я спостерігала за точками, я додавала середні значення. Тобто там могли бути значення як на скількись там гривень, на скількись там відсотків більші або менше, але я брала так середнє значення.
Ясно. Ну, тобто ви це робили вручну, просто аналізуючи ті пропозиції, що там є.
Так, у цьому дослідженні так, адже це частина моєї буде курсової роботи, тому зараз це так як більш короткий, спрощений варіант.
Мгм. Ну, чи не плануєте ви автоматизувати отримання даних з цієї бази даних про ціни?
Я, чесно, не дуже знаю, як це можна зробити, адже це треба вручну вносити.
Немає якоїсь такої баз даних, де можна було б це витягнути. І тут, тим більше, дані можуть братися не тільки з Домрія, як у моєму варіанті, там ще є різні сайти, де інформація може бути написана якби від руки, не скомпонована якось.
Дякую. Чи є ще питання, будь ласка? Дякую, Альона.